Привіт! Ми відносно нещодавно випускали відео про рейтинг президента, його зростання, падіння, як це впливає на нормальні процеси в країні, зокрема реформи. І сьогодні вийшла вже перша публічна соціологія. Вона, до речі, дуже співпадає з тою непублічною, яку я бачив. Тож ми сьогодні поговоримо про соціологічне опитування, політичні рейтинги, вплив корупції на ці політичні рейтинги і як це правильно читати і інтерпретувати. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Сьогодні, вважайте, я вам буду давати політичну аналітику. Тож починаємо. Давайте зроблю декілька важливих дисклеймерів. Перше, я взагалі не політтехнолог і на нього не претендую. Відверто, я за все життя бачив буквально декілька таких потужних політтехнологів. І це дуже важливий момент, тому що ви можете вірити тому, що я скажу, чи ні, але <laughs> я думаю, єдина правильна відповідь, що соціологію, як і, в принципі, політичні процеси під час повномасштабної війни передбачати ніхто, в принципі, в світі не вміє. Ну, щонайменше, і особливо в Україні. А це так, щоб ви відносились до моїх слів, в тому числі з певним скепсисом, але, ну, якийсь досвід все ж таки я в цій сфері маю, да, і думаю, що як читати ці дані, попитав декілька розумних людей, думки яким я довіряю. Друге, це соціологія, яку робив Социс, і не тільки, її очолює Гринів, і зараз багато прихильників влади скажуть, Гринів – це Порошенко. Це вже не так. Ну, тобто вони, напевно, спілкуються, і він справді навіть очолював там короткий час його фракцію, але, наскільки мені відомо, пан Ігор Гринів зараз займається окремо соціологією і, ну, м'яко говорячи, трохи аполітичний. І дуже, якби, ретельно ставиться до своїх даних. Пункт номер 3. У мене є ще дві закриті соціології. Цифри плюс-мінус такі самі. Там не всі є питання, зокрема, не так багато про корупцію, але плюс-мінус цифри ті ж самі. Тобто я довіряю цим даним, ну, в якомусь розбігі. І ще раз, під час війни нормальної соціології бути не може. Дисклеймер номер 4. Під час війни нормальної соціології бути не може. Це тенденції, це не конкретні дані. Чому? Тому що, ну, це важко зробити, плюс купа людей за кордоном і відверто міграція населення теж цьому не сприяє. Але у пана Гринєва вона непогана і методологія достатньо якісна. І останній дисклеймер, він найголовніший. Я переконаний, що це ще багато разів зміниться до того щасливого моменту, коли будуть вибори. А перед цими виборами буде як мінімум припинення вогню, а, скоріше за все, мир, а це буде настільки велика і потужна подія, що вона точно емоційно змінить всю картинку, в тому числі і політичний ландшафт. Тому багато, що стосується політичних рейтингів, в принципі, не має жодного значення. І це на цьому я всі дисклеймери закінчую, хоча можу довго ще про них говорити. Тепер конкретно розбираємо соціологію. Отже, мова йде про дані, які опублікували Социс. Це червень, причому червень, початок 6-11 червня. Багато чого змінилося, навіть деякі міністри чи віце-прем'єри отримали підозру, тож боюсь, що по треку корупції там тенденції будуть тільки посилюватись. А ще раз нагадаю, Социс – це, наскільки я розумію, Ігор Гринів і його команда. Він там займається більш стратегічним управлінням, ніж оперативним, але тим не менш, просто цей дисклеймер, я сподіваюся, ви пам'ятаєте. Тепер, чому я роблю вам це відео? Тому що мене ця соціологія, і не тільки ця, яку я бачив, я навіть слухав деякі фокус-групи, і от ще раз те, що буду говорити, воно, ну, така комбінація, просто це єдине, що я можу публічно вам показати, воно мене трошки бентежить. Бентежить мене тому, що в цій соціології показана знову дуже страшна і, я би сказав би, ну, трохи навіть до мене неочікувана тенденція. Це те, що коли людей питають про найбільші проблеми, то питання корупції, воно виходить навіть більш важливим, тобто більш якби негативно впливає на загальну ситуацію в країні, якщо цитувати питання, ніж всі інші, включаючи військові питання. Як ви бачите, 48,5% людей сказали, що для них питання корупції є більшою проблемою, більш негативно впливає на загальну ситуацію в країні, ніж навіть постійні обстріли чи навіть захоплення територій. І це прям страшна цифра. Причому, якщо ви думаєте, що це просто якась там помилка в обрахунках, то ні. Тому що далі там є наступний слайд, де коли питають найбільшу проблему влади, то от вони якраз корупцію чи те, що тирять на бюджеті, відповідають 45%, 65%. І от, наприклад, навіть неналежна підготовка до війни, де я, чесно говорячи, звинувачую точно владу, тому що це було на моїх очах, це лише 43,9%. Тобто питання корупції, воно прям достатньо актуальне і, на жаль, перебиває війну. Тут можна довго, напевно, показувати слайд. От мені ще один тут сподобався, що люди, ну, прям корупцію відмічають як високу і дуже високу. І подивіться, вона, в принципі, тримається постійно на одному рівні, і тільки в лютому, коли якраз в кінці був скандал в овальному кабінеті і те, що називається об'єднання навколо прапору, ця тенденція трохи зменшилась, хоча залишається достатньо високою. До речі, кого люди звинувачують в корупції? Це, в принципі, очікувано, влада в цілому, далі йдуть антикорупційні органи і далі президент. <laughs> Якимось дивом уряд там йде на останньому місці і, чесно говорячи, це просто достатньо дивно, тому що, ну, в теорії виконавча гілка влади має бути перша, да, і як і відвертий і парламент. Але я чому хочу от тепер на цьому слайді зупинитися? Факт в тому, що люди, так чи інакше, коли говорять влада в цілому і президент, вони, в принципі, обособлюють це в одному те ж саме. Ні, я переконаний, що і нас, депутатів, і опозиційних, і не тільки, туди всіх відносять. Ну, тобто, ми в цілому влада, але президент, який постійно наголошує, що він там дав доручення, чи взяв на особистий контроль, чи призначив все таке, і всі постійно пишуть подяку президента, одночасно з повнотою владою бере весь негатив. І в даному випадку історія з корупцією, от вона прям на нього лягає. І далі ця тенденція, вона буде тільки посилюватися. Ну, давайте скажемо чесно, я, коли вам записую відео, я не намагаюся там прям відверто накидувати постійно на владу. Ну, тобто, намагаюсь бути об'єктивним і висвітлювати проблеми для того, щоб вони вирішувалися. Але, ну, так чи інакше, ви навіть в моїх ефірах, які взагалі мали бути про економіку більше і про політику, чуєте ось корупція, корупція, розслідування, таке інше. Причому, ну, давайте говорити теж відверто, ми не фейки придумуємо чи там просто наговорюємо, ми показуємо факти, цифри і доводимо, і потім навіть дуже часто пишемо заяви в НАБУ, про які ви дуже часто потім в новинах читаєте. Тож корупція – це справді проблема. І той факт, що цю проблему настільки запустили, що вона почала перебивати питання війни, ну, говорить про те, що якщо б пацани збиралися на виборах перемагати, то от з такою тенденцією вони пролетять в одні ворота. Тепер ми перейдемо до питання якраз з, ну, скажімо, політичними рейтингами. Я перед цим хочу взяти інше питання, на яке мені радять постійно звертати увагу. Це як люди оцінюють в цілому якби стан в країні, що покращується, погіршується, це показує, ну, умовно відношення до влади. І тут теж ситуація, ну, м'яко говорячи, не на сторону чинної влади, багато людей оцінюють і бачать перспективи погані. І от тут ми тепер точно вже можемо переходити до певних політичних рейтингів. Я їх швидко пройду, я не буду зупинятися, не буду коментувати конкретних кандидатів, це не має жодного значення. Це про тенденції. А ці тенденції наступні, що Баланс довіри, недовіри у президента все одно трохи залишається позитивним, але ну, він справді залишається трохи позитивним. І в даному випадку, ну, порівняно з урядом і Верховною Радою, тут, <laughs> звісно, легко перемагати. І ось по рейтингу серед кандидатів тут теж, в принципі, у президента трохи краща ситуація, ніж у всіх інших. Але, і от заради але, я роблю це відео і в тому числі хочу вам пояснити. Зверніть увагу, хто має зараз тут третє місце. А я переконаний, що насправді, якщо б люди могли б, ну, скажімо, відповідати об'єктивно, він був би на першому місці. І ні, я зараз буду говорити не про Залужного. Я буду говорити про цього іншого кандидата або не визначився. Якщо ви складете ці дані, то ви їх, в принципі, і побачите. Це ще більше підтверджується ось наступним слайдом, де коли питають, що якщо раптом вашого кандидата не будуть в переліку, чи знаєте, за якого ви будете голосувати. І знову ж тут не перемагає конкретно хтось один, ну, тобто, ну, понятно, тут Залужний на першому місці, ну, це зараз, тому що він другий був по загальному рейтингу, а тут у нас знову питання не бачу чи не визначився. Це оцей третій кандидат, і ми таку історію проходили. Ця історія була в 2019 році, коли Україна після цього обрала Зеленського, якому ніхто не прогнозував ніякого рейтингу, та й, в принципі, він був справді неочікуваним кандидатом і спокійно переміг в одні ворота всіх інших. Так ось, про що я хочу вам сказати і як я читаю цю історію. У Зеленського однозначно є проблеми з рейтингом, і вона очевидна. І причина цієї проблеми навіть не військова ситуація. Це те, що за 6 років люди, та, в принципі, і не відчули ніякої боротьби з корупцією. Ну, я, до речі, тут хочу сказати, що насправді то багато змінилося і, ну, теж деякі непогані речі та були. Але, ще раз, в цілому, ну, коротше, в цілому, що ви дивитесь мене і знаєте, що я думаю щодо корупції, і, в принципі, хто хоче, може включити, наприклад, відео про призначення голови БЕБу і що я хочу сказати всім цим хлопцям, які у цьому заважали. І тут вже неважливо, чи працює марафон, чи не працює марафон, чи розповідає він щось добре, чи ні. В будь-якому разі тут вже для влади, ну, по факту є вирок. Тому цей третій або невідомий кандидат, він буде зростати і він буде не розподілятися в сторону влади. Якщо ви пам'ятаєте той слайд, вже його повертати не буду, то там воно перепадає всім, окрім самого Зеленського. І якщо раптом ребята хочуть перемогти рейтинг, точніше, перемогти вибори на рейтингу, ну, їм треба боротися з корупцією. А зараз, на жаль, тенденція рівно навпаки. І от той момент, І коли або їм треба зараз різко змінити свою поведінку, ну, або просто змиритися з тим, що коли настане мир, ми, звичайно, згадаємо багато чого і його підготовку до війни, і хто був в війні, і хто відверто не збіжав з Києва. Але оця історія з корупцією і несправедливістю, вона ще буде більше. І, ну, не думаю, що тут буде великий шанс. Там є ще, сорі, забув, але важливо, слайд про політичні вже партійні рейтинги, там вже Зеленський вже пролітає однозначно, і я думаю, що от на нього я більше звернув увагу, ну, тому що там люди точно не будуть віддавати тут монобільшість в одні руки. Це окрема дискусія. Нагадаю ще раз, я не вірю в ніякі показники під час війни. Але те, що я вірю, що соціологія може показати тенденцію. Вона зрозуміла, ми її побачили. Я дуже сподіваюся, що влада зараз не буде займатися цією фігньою, що це насправді якась чужа соціологія, все таке, а трохи задумається, ну, справді, чому люди вже доведені до того, що корупція для них більше проблеми, ніж війна. Може, треба, от якраз у вас там кадрові зміни, може, когось треба звільнити, причому там пачками. Ну, це окрема дискусія. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і для того, щоб отримати в тому числі таку аналітику, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. До побачення.